Дефіциту зерна цього року не буде, принаймні про це говорять фермери. У Буському районі, який є лідером за темпами жнив в області, вже зібрали 83% врожаю. Проте, якби не дощі, кажуть фермери, врожай зібрали б за 2 тижні. А так щоразу, коли сонячно, комбайни із поля не сходять по 16 годин. Зерно сортують на три зони за вологістю та якістю. Аби довести пшеницю до відповідного стану, її сушать ось у цих шахтах. І хоча врожай цьогоріч високий, якість могла бути і кращою.
Але дощі дуже вплинули на якість зерна. І також на клейковину пішло відмивання клейковини. Для мукомольних, для цілей треба, щоб була клейковина, був білок і не було проростання зерна.
Після просушування пшеницю зберігають у таких складах, знов ж таки сортуючи за якістю. Якби не дощі, підраховують фермери, врожай був би на 20% кращим. Проте зерна має вистачити, адже засівали цього року із запасом.
На сьогодні ми маємо 600 тисяч тонн. Дозбируються ще ті культури, що я кажу. В принципі, ми десь вийдемо по року близько 900 тисяч разом з кукурузою. Це непоганий показник. Так як ми прогнозували, це буде більше минулого року.
Цьогоріч за урожайністю Львівщина займає п'яте місце в Україні.